Ніна Гончарук працює у зовсім новій техніці, котру вона винайшла сама та має відповідний документ, який затверджує це. Новий вид декоративно-прикладного мистецтва носить назву «живопис голкою». Техніка особлива та складна, проте майстриня сподівається, що в майбутньому у неї будуть учні, котрим вона зможе передати усі секрети свого мистецького винаходу.
Натягую полотно як художник, і потім також даю основу, та як ця ґрунтовка. От, а потім я даю те, що я хочу показати. А вже в кінці для підсилення ефекту зашиваю шовком. Це в мене двох-трьохшарова вишивка, авторська техніка. Я хотіла би мати послідовників, але це дуже, можна сказати, трудоємка робота і не всі мають бажання.
Джерелом натхнення Ніни Гончарук є «Кобзар» Тараса Шевченка. Майстриня каже, завдяки цій книзі у неї з'явилась чимала кількість ідей для своїх картин. А на черговій виставці, що розгорнулась у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті трудового навчання та професійної орієнтації учнів, художниця представила понад 60 картин на шевченківську тематику.
Коли я читаю «Кобзар», це як настольна книга, коли я відкриваю і прочитую вірші Тараса Шевченка, і зразу це ж я бачу, як можна своїми, можна сказати, словами вишивки можна передати його слова.
Завітали на презентацію виставки подільської майстрині й інші діячі культури краю. Серед них і голова Хмельницького обласного об'єднання Товариства «Просвіта» Віталій Міхалевський.
Я хочу ще побажати Ніні Іванівні багато творчих успіхів і подарувати їй з нагоди 200-річчя Шевченка «Кобзар», тому що вона говорить, що, читаючи «Кобзар», до неї приходять теми про написання нових, про вишивання своїх картин.
Ніна Шмурікова, подільська письменниця, також привітала майстриню щирими словами, поезією та подарунком.
Шевченкове слово таке просте, таке доступне, таке сміливе, волелюбне, таке гаряче і живе. Воно магічну силу має, всю душу враз перевертає і так прихопить за живе, що вже і плаче, і сміється, на нього щиро озоветься, і наче заново заб'ється і затріпоче кожне серце.
І ще одна виставка до ювілею Тараса Шевченка експонується у Хмельницькому міському народному домі. Тут усі бажаючі мають змогу ознайомитись з роботами художника Михайла Андрійчука. В експозиції лише сім робіт автора.
Це сім прекрасних робіт нашого знаменитого художника, заслуженого художника України Михайла Андрійчука, який розкрив у цих семи роботах тему незвідану не тільки для подільських художників, а і для художників України. Це перебування Тараса Шевченка в Кам'янці-Подільському і проїздом у Проскурові.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.